відстрелює під час спарювання слоняра. От десь така стратегія в мене по схемі <laughs> мільйонера. Ну а якщо серйозно, якщо ти клацнув на це відео, то скоріш ти бачив попередню частину, за що тобі дуже дякую. Дивіться, ціна прям жир-жир. І я вирішив читернути. У нас в листопаді 30 днів, тому я виділив 300 баксів на те, щоб відкупити доксів прямо сьогодні. Думаю, чого його за яйця тягати кота? Так, от там 301 бакс попав. Окей. На 301 бакс 557 тисяч доксів ми відкуповуємо, і це, власне, відкуп на весь місяць вперед. Я знаю, що це дійсно читерство, але коли я бачу гарну ціну, то